Веслувальники клубу «Гірник» здобули п'ятнадцять медалей Кубка України з веслування на байдарках і каное, який відбувся в Умані. Людмила Лузан виборола три золоті медалі у каное-одиночці та каное-двійці. Олег Кухарик разом із Ігорем Труновим у байдарці двійці та байдарці четвірці здобули дві золоті медалі. Тарас Міщук у каное-одиночці був третім. Каноїст Дмитро Янчук став переможцем п'ятикілометрового заїзду, а на дистанції тисяча метрів посів третє місце. Разом Тарас Міщук і Дмитро Янчук у каное-двійці здобули срібло та бронзу. Людмила Кукліновська двічі перемогла та одного разу фінішувала другою у байдарці. Нарешті Павло Алтухов завершив виступи в Умані із золотом та сріблом у каное. Веслувальний клуб «Гірник» очолює заслужений тренер України Микола Мацапура. Вісім медалей Кубка України в Умані здобули вихованці відділення веслування на байдарках і каное ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів, яких до змагань готували тренери Олег Підклада, Дмитро Пазухін та Микола Мацапура. У байдарці срібло здобув Денис Яровенко, дві бронзи у Олени Григор'євої, срібло та бронза у Олександра Оніщенка. Із бронзою повернулася Еліна Скляр. У каное двійці срібло у Тетяни Смиловенко та бронза у Ігоря Новака. У Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість дзюдо ДЮСШ номер один пам'яті тренерів Володимира Кікотя, Миколи Синюка, Станіслава Федорова, Миколи Дробнича та Аркадія Волевача. На татамі фізкультурно-оздоровчого комплексу виходили учасники двох вікових категорій – до одинадцяти та тринадцяти років. Своїх переможців та призерів визначив дитячий футбольний турнір «Промінь мрії Кап» серед гравців команд вікової категорії дві тисячі тринадцятого року народження. Змагання відбулося цього тижня на стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях. У турнірі основного кубка перемогу здобула команда «Металіст Харків». У вирішальному поєдинку харків'янам протистояли юні футболісти «Гірника Спорт», які посіли друге місце. Третіми стали футболісти із команди ДЮСШ «Покровськ». Після завершення турніру усі кошти, які зібрали завдяки внескам команд, були спрямовані на закупівлю необхідного спорядження для військових, серед яких і мешканці Горішніх Плавнів. У неділю двадцять восьмого квітня «Гірник-Спорт» зіграє у Тернополі. У матчі шостого туру групи вибування першої ліги команда із Горішніх Плавнів вийде на поле проти «Ниви», яка замикає трійку найкращих. Початок гри о тринадцятій тридцять. Трансляцію матчу дивіться на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги України.
Юні велогонщики Горішніх Плавнів взяли участь у заїздах шосейного чемпіонату України з багатоденної гонки у Білій Церкві. Представники відділення велоспорту ДЮСШ номер один виступали під керівництвом тренера Сергія Долинського. Найкращий результат у дівчат із Горішніх Плавнів у командній естафеті – четверте місце. Честь команди Полтавщини захищали представниці Горішніх Плавнів Анастасія Музика та Вероніка Осипенюк, а також Дар'я Яценко із Кременчука. Старшокласники Горішніх Плавнів здобули медалі фіналів третього етапу змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». У баскетболі команда юнаків з ЗОШ номер п'ять посіла друге місце, а дівчата п'ятої школи опинилися на третьому місці. У волейбольних змаганнях юнаки із ЗОШ номер п'ять були третіми, а дівчата із ЗОШ номер чотири здобули друге місце. У вівторок, тридцятого квітня, у басейні «Нептун» Горішніх Плавнів відбудуться змагання «День комплексиста», участь в яких візьмуть юні плавці усіх вікових категорій відділення плавання ДЮСШ номер один. Початок змагань о п'ятнадцятій годині. Квітень вийшов дуже насиченим на події у відділенні плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Це перш за все проведений Кубок Ферум, де багато вихованців секції плавання Горішніх Плавнів здобули індивідуальних успіхів. Приміром, плавчиня Віолета Ульянова, з якою займається тренер Артем Лашко. На турнірі з плавання Кубок Ферум вона виконала норматив кандидатки у майстри спорту України на дистанції п'ятдесят метрів батерфляєм.
Було м, дуже важко. Е, ну, Тренер задоволений.
Як він тебе налаштовував?
Ну,
Що казав? Які настанови давав?
чтобы я не переживала, настроилась психологически и приложила много усилий. Час в мене був е, двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять, а треба було тридцять нуль.
Ну, тепер е, далеко до майстра спорту України.
Ну, не знаю, как сказать, но далековато, я думаю, еще.
Е, Скільки треба працювати? На якій дистанції можеш виконати?
М, Честно, не знаю, но можно постараться на пятьдесят бат или на сто бат.
Також у квітні у Горішніх Плавнях відбулися старти гімназіади Полтавщини, де призові місця посіли вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один. На рахунку Софії Кумунжиєвої два перших місця на дистанціях п'ятдесят та сто метрів брасом. Одинадцятикласниця ЗОШ номер шість згадує запливи під час гімназіади.
Вони були цікаві, не сказала б, що надто відповідальні, бо це, ну, Були змагання, які побільше, і коли ти виїжджаєш на інші басейни, великі, а тут в своєму басейні, так що, ну, спокійніше було. Можна рахувати, що всі ці вісім років, які я ходжу, я готуюсь до, до змагань. А, ну, не конкретно до цих, але до всіх в цілому. Ну, звісно, ти готуєшся, там, відпрацьовуєш те, що в тебе виходить погано, там, ну, багато праці, так, так би мовити. Все.
Ну і чому плавання свій, свій час обрала? Е, Як ти прийшла на цей вид спорту?
А, ну, по-перше, я ну, дуже любила плавати, коли була, ну, дитиною, там, з мамою на річці, а по-друге, я хотіла прогуляти фізкультуру.
Але не вдалося, так?
Ну, мені ніхто не сказав, що після третього класу вона закінчується, ну, плавання. То так, <laughs> не дуже вдалося.
Тобто зараз і фізкультура, і на плавання ходиш, так?
Получається так, ходжу на плавання, але мені подобається, тому чого ні? Чому ні?
І як е, змінює плавання молоду людину?
А, ну, змінює в тому, що в тебе трошки менше часу робити щось поза цим змаганням, ну, поза плаванням, бо це дуже багато часу і плавати, і на змагання їздити, і там е, умовно волосся висушити. Але ще ще змінює те, що ти фізично стаєш витривалішим, сильнішим. Наприклад, ну, плавати просто для себе в морі, річці, е, ну, цікавіше, легше, краще. Класно.
Ну і розкажи, на яких ти змаганнях всеукраїнських на чемпіонати їздила, так? Ось востаннє, коли їздила.
Е, останні, здається, я не пам'ятаю, які були останні, але ті, які їздила, це були в Полтаві змагання загалом. Ну, це цікаво досить таки, тому що це інший, ну, інше місто, інший басейн, інші люди, більше людей, більше ці об'єми, ну, об'єми праці, ну, стрес також.
Також два призових місця на рахунку Костянтина Лютенка, який займається плаванням у тренерки Катерини Крепець протягом п'яти років. Учень ЗОШ номер чотири був першим на п'ятдесятиметрівці на спині та фінішував другим на дистанції сто метрів на спині. Костянтин розповів, чому ці запливи були для нього особливими.
Вона для мене була особливою, тому що вона мені надала можливість виконати розряд. Е, перший дорослий.
Ти очікував, що виконаєш розряд, чи це був сюрприз для тебе?
Звичайно, очікував. Я ж для цього ще тренувався.
Саме на гімназіаді, так?
Ні, на, я, я ходив кожен день на тренування заради цілі.
А якщо б не виконав на гімназіаді, і десь ще б виконав чи ні?
Звичайно. Якщо ти облажався один раз, чому б не повторити цю попитку?
Скільки важкий вид спорту для тебе, для інших?
А, для мене цей спорт не дуже близький, тому що він близький до серця.
Що ти відчував, коли виконав розряд?
А, можна, якщо можна так сказати, ейфорію. Був дуже сильно радий.
Зараз відійшов чи ще так е, згадуєш?
Відійшов, тому що треба ж тренуватись.
І тепер е, до кандидата в майстри спорту, так?
Звичайно.
Гідно представили Горішні Плавні під час запливів гімназіади й вихованці тренерки Ганни Савелєвої Ростислав Колокот та Михайло Перерва. Обидва спортсмени виграли свої дистанції. Чудові емоції отримав від запливів Ростислав Колокот, який був найкращим на дистанціях п'ятдесят метрів вільним стилем та батерфляєм.
Задоволення мені принесли дуже великі. Я побачив своїх друзів, знайомих. Саме цікаво, що було, що з- приїхали з Полтави, там мої старі знайомі, і там участвували ще з Пришиба, із різних школ. Ну, було цікаво подивитися, як вони пропливуть. Ні, змагання ці пройшли чудово. Я покращив свій результат на п'ятдесят метрів кроль. Кроль. Кращий результат двадцять чотири шістдесят три, а раніше було двадцять п'ять щось з копійками, там, ну, як рулетка. То йде, то не йде. Це полтинник, така дистанція, як рулетка. Пригнеш, пролетів, єсть. Не пролетів, ну а що ж поробиш тут? Ну, конкуренція була добра, ну, не для, для мене така собі, ну, <laughs>
Ну, суперник хто в тебе там був головний?
я не пам'ятаю. Це коли от область, там приїжджають багато суперників, там можна на двісті, сто кроль, от там інтересно. А на полтинники це я випригнув, проплив. Вільховий з Полтави, Вільховий в Італії, вроді би, як пам'ятаю. От з ним було теж цікаво. І Ющенко Коля теж з ним було. Це один з наших, другий з Полтави. Ну, з ними було цікаво, а там з іншими, ну, так.
Ну і е, твої, який, твій, яка твоя корона дистанція, нагадай?
сто, двісті кроль і п'ятдесят дельфін. Ну, а ну, то, то рулетка, як повезе.
п'ятдесят кроль не твоя, да?
Там, якщо пригну і хорошо піде, то наче моя дистанція. Не пішла, ну таке собі.
А яке місце ти посів на гімназіаді, які результати в тебе?
Два перших, ну, в принципі, не напрягався. Ну, пливти було трохи тяжко, звісно, вони так, соревнування посереді підготовчого процесу. Так, в принципі, взяв собі такі легенькі дистанції, щоб подивитися, чи буде результат кращий, чи ні.
День комплексиста будеш пливти?
Звісно, буду, куди я дінуся.
З комплексів на дні комплексиста.
Ну, постараюсь хоча б допливти. Ну, раніше комплекс я плавав. Головне спинку пройти, а далі брас піде, кроль, дельфін. Ну, перший, звісно, дельфін піде, взагалі буде класно.
Спина важкий, да?
Я почти ж не плаваю, вона мені не подобається.
Михайло Перерва став переможцем на дистанціях сто метрів вільним стилем та двісті метрів комплексним плаванням.
На двісті комплекс я змагався з Кирилом Борщем. Це, так скажемо, мій конкурент. Я впевнений, що він би мене обігнав, але я насо-, я знайшов в собі сили та, ну, наздогнав його та перегнав.
Ну, чим ще сподобалися ці змагання? Чи поспілкувався там з е- знайомими з Полтави?
Ну, так, е, зустрівся багато зі своїми знайомими з е, Полтави. Це був і Марк, і якраз Кирил Борщ. Е, Ну, дуже був радий їх бачити. Зараз е, готуюсь до змагань, які будуть в червні. Це е, чемпіонат Полтавської області з плавання. Е, Та буду намагатися там показати ще кращі результати, відібратись до чемпіонату України.
Буде день комплексиста, будеш учас... брати участь?
Так, е, звісно, бо це моя найулюбленіша дистанція.
Тобто комплексів у тебе немає? Ти без комплексів.
Е, ні. Ні, я без комплексів.
А найулюбленіша дистанція, ти сказала, яка у тебе ще раз?
двісті комплекс.
двісті комплекс. Тобто ти там претендент на перемогу.
Так, претендент на перемогу, та зараз е, намагаюся тренувати більше дистанцію сто вільним стилем, бо в мене теж е, дуже добре е, виходить.
Намагаються досягати успіхів і представники молодших вікових категорій. Їхня участь у гімназіаді ще попереду. А ось про змагання Кубок Ферум юні плавці, які займаються у тренерки Валерії Ткаченко, згадують два тижні по тому.
Я виступила дуже добре, покращила результати. Враження класні, вода була дуже легка, класно було плить.
Ти підтвердила там розряд свій, так?
Так, я підтвердила другий дорослий на двох дистанціях. На п'ятдесят та... Ні, на трьох дистанціях, на п'ятдесят, сто та двісті спині.
Костянтин, як ти виступив на Кубку Феруму і розкажи про подальші змагання.
Ну, я думаю, що змагання добре організовано, так сказати. Е, Все почти що по времени. Змагання класні, я заработав місця та покращив е, р- этот, время. Та ч- час, но ті- е, немножечко не хватило до розряду.
Час. До якого?
Третього дорослого.
Дорослого. І потім ти поїхав на змагання, так?
Так, в Кам'янськ- Кам'янське.
Як там виступив?
Добре, займа... е, перше місце займав. Е, взяв перше місце. Ну, теж на розряд не виповнив.
Скільки залишилося там секунд?
Секунд на двісті спині чотири, на п'ятдесят одна. Ну, це не три, на двісті спині це маловато, можна сказати.
А як ти вирішив їхати? Сам поїхав?
Ну, так, мене родити, мені, мене батьки запитали, бу- будемо їхати чи ні. Ну, я відповів так.
А що там за змагання були?
А, Swim Sharks е, змагання дуже популярні, зі всієї України приїжджали люди.
Тобто тут ти не наплавався на Кубку Ферум, туди поїхав, так?
Так, чотири дня змагань було у мене.
Мене також хотіли батьки відправити, але я вирішила, що мені трьох днів досить буде.
Досить. Що думаєш з приводу Костянтина?
Так.
Вдасться йому виконати третій дорослий?
Якщо буду старатися на тренуваннях, то, звичайно, все вийде.
Які поради даш йому?
Більше тренуватися, Да й все.
Будеш для нього тренером-мотиватором, так?
Мабуть.
Готова бути?
Так.
Ти готовий, щоб була Марія тренером-мотиватором?
Ну, можна так сказати, що да.
Нарешті головною подією у сенсі результатів у квітні у відділенні плавання ДЮСШ номер один стали ось ці медалі. Їх у Північній Македонії на змаганні Multinations Youth Swimming Meet дві тисячі двадцять чотири здобула Юлія Ткаченко. Після багаторічної перерви міжнародні нагороди знову у басейні «Нептун» Горішніх Плавнів.
Я виступала в, на змаганнях Multination в місті Скоп'є, столиця Македонії. Проплила я там двісті метрів на спині з результатом дві сімнадцять, зайняла тим самим перше місце. Друге місце зайняла на сто метрів на спині та естафетному плаванні.
Юних плавців басейн «Нептун» збере на змаганнях вже наступного тижня. У вівторок, тридцятого квітня, тут відбудуться змагання «День комплексиста», на яких хлопці та дівчата виявлятимуть себе у комплексному плаванні. Представники старших вікових категорій готуються до виступів на абсолютному чемпіонаті України у Броварах, який відбудеться на початку травня. Участь у ньому братимуть шість провідних вихованців та вихованок секції плавання Горішніх Плавнів: Юлія Ткаченко, Поліна Клеймьонова, Данило Розгонов, Вадим Бєсєда, Олександр Аветов та Микита Біленко. Команда юнаків загальноосвітньої школи номер один – чемпіон третього районного етапу змагань з футзалу шкільні ліги «Пліч-опліч». Матчі турніру відбулися у спорткомплексі «Політехнік» у Кременчуці. Юні футболісти ЗОШ номер один, команда якої складена на базі вихованців дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт», у перший день турніру виграли матчі своєї групи та здобули право грати під час фінального дня змагань.
Дуже добре, що навіть на в такий надзвичайно складний для нашої країни час за ініціативи президента розроблені такі спортивні змагання, де кожна команда має змогу проявити лідерські якості, показати бойовий характер. І саме такі якості кожна команда, а це дванадцять команд Кременчуцького району, які змагалися за чемпіонський титул, проявили ці якості на футбольному майданчику. І, як то говорять, разом ми сила, разом до перемоги, разом до перемоги на футбольному майданчику і разом до перемоги над окупантом.
Протягом вирішальних матчів долю призових місць розіграли три команди. Крім ЗОШ номер один, яка представляла Горішньоплавнівську територіальну громаду, на майданчик виходили команди Криворуцького ліцею із Семенівської територіальної громади та команда Омельницького ліцею. У першому матчі гравці ЗОШ номер один вийшли на майданчик проти команди із Семенівської громади. Суперник не реалізував свої моменти у дебюті зустрічі, а потім вперед вийшли хлопці із Горішніх Плавнів. Вони повели у рахунку два нуль завдяки ось таким забитим м'ячам.
Затим команді Семенівки вдалося скоротити рахунок завдяки ось такому голу красеню. Після перерви суперник горішньоплавнян навіть зрівняв рахунок. Після перерви команда ЗОШ номер один повернула собі перевагу. Дубль оформив Григорій Іванов. Спочатку йому вдався удар після розіграшу ауту. А потім гравці першої школи через пас вийшли у контратаку, і цей прицільний удар встановив остаточний рахунок у матчі чотири два на користь горішньоплавнян. У наступному матчі команда Семенівки обіграла із рахунком два один юнаків із Омельника. Цей результат був на користь команди Горішніх Плавнів, яким для перемоги на турнірі треба було не програти наступну гру із великим рахунком. Втім, команда ЗОШ номер один зуміла виграти матч із Омельником, хоча перемога була непростою. ЗОШ номер один знову вийшла вперед ефектним ударом після розіграшу кутового. М'яч у сітку воріт суперників відправив Макар Раденький. Затим Макар віддав чудовий пас на Григорія Іванова, який встановив рахунок два нуль. Омельнику вдався гол престижу. Успіх суперникам горішньоплавнян принесла ось ця атака. Омельник продовжив атакувати і ледве не зрівняв рахунок у заключній атаці матчу, але у підсумку перемога була на рахунку першої школи два один. Під керівництвом вчителя фізичної культури Валерія Тягая гравці ЗОШ номер один показали стовідсотковий результат протягом фінального дня змагань пліч-опліч.
Ми перемогли, і думаю, що хлоп-, хлопці, які у нас приймають участь і тренуються у Сливи, у Конова, і вони всі з одної школи, то команда, костяк команди є. І завдяки цьому ми добилися і перемогли, і волю до перемоги. Ну і хлопці проявили бажання і сказали, що ми переможемо обов'язково.
Пам'ятаєте той штрафний, коли на міській ще, на міському етапі, так, такий фінал був?
Ну, такий самий, це коли друга школа тоді у нас попала в перекладину, а у нас Григорій Іванов зробив свою справу, і сьогодні те ж саме. Він забив таких самих два гола зі штрафних. Ну, молодець, що йому сказати, ліва нога, вона забивна завжди.
Ну і воротар так е, в- в- отримав на компліменти від інших тренерів сьогодні.
Ну і воротар у нас Буров завжди у нас, не кажуть, стоїть на сторожі ворот. Ну, я думаю, що з нього вийде дуже добрий воротар.
Ну, взагалі корисні були, були ці змагання, шкільні такі, пліч-опліч.
Ну, для дітей дванадцятого-тринадцятого року, п'ятий-шостий клас, це завжди, що, що діти, тому що діти завжди з бажанням приймають участь, грають. Ну, у нас така традиція, <clears throat> щось у місті пропало, коли сьомі класи грали в футбол, тепер щось вони не приймають участь в футболі, немає таких змагань. Ну, а раніше сьомий клас, ну, а тепер п'ятий, шостий, пліч-опліч. Я думаю, що ці змагання для дванадцяти-тринадцяти років народження дуже добрі.
Багато нервів е, відібрав фінальний день.
Ну, не тільки фінальний день, і <clears throat> попередній турнір, коли ми грали, то теж багато сил, здоров'я. Ну, це завжди вчительська робота, тренерська робота. Ну, ми завжди переживаємо, нервуємося, підказуємо, ну і получаємо на горіхи, як кажуть.
Чемпіоном турніру стала команда ЗОШ номер один із Горішніх Плавнів, гравці якої у ДЮФК «Гірник-Спорт» тренуються під керівництвом Євгенія Сливи та Сергія Коннова. Протягом змагання хлопці діяли дружнім колективом і здобули успіх на районному рівні.
За рахунок чого перемогли?
За рахунок команди. За те, що ми доіграли до кінця, грали як команда та не ссорилися.
Не важко було переключитися на футзал? Ви ж зараз вже граєте і на вулиці, е, на відкритому повітрі.
Ну, ва... ну мені було важко переключитися.
Мені ні. Мені не дуже, тому що на ворота ставати і там, і там одне і те ж саме.
Мені не дуже.
Сьогодні навантаження на тебе випало. Як оцінюєш е, взагалі ось свої дії, ну і взагалі, е, як вдавалося все відбивати? відбивати?
Вдавалося добре, але перший гол у першій грі, помилку дитячу совершив і не достав до м'яча, перекинули. Другий гол я не виню себе, та і третій теж.
Парашут запустили, так тобі?
Ну, я там проспав трошки.
Як зібрався, як вдалося тобі? Не, с- не сильно там розстроївся?
Ні, не сильно. Мені, мене капітан під, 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 підтримував, і я зміг все.
Це дуже важливо, так?
Да.
А як ти в ворота став?
Е, не знаю, на тренуванні поставили, стащив дев'ятку від тренера і захотів стати.
Ти з Горішніх Плавнів, так?
Н- Ну, Єгор, ні, я був жив в Харкові, але переїхав сюди.
Які відчуття, як турнір взагалі тобі сподобався?
Так, сподобалось, все дуже круто.
І дуже важливо підтримувати партнерів, так?
Так.
Як ти підтримував?
Е, говорити, що ми виграємо.
Вірив в перемогу?
Так.
Срібні нагороди турніру здобула команда Криворудського ліцею Семенівської територіальної громади.
Насамперед хочу подякувати за організацію такого заходу. Діти приїхали відпочити, звісно, змагатись. Трішки нам не вистачило до першого місця, але нічого страшного. На наступний рік ми повернемося. Що ще ж можна додати?
Як тренуються, де тренуються, як воно?
Це у нас, е, помимо школи, шкільних тренувань, хлопці є учасниками футбольного клубу «Зірочки» Семенівка. Представляють, тут присутній тренер Дмитро Олександрович приїхав підтримати їх. Тренувань у хлопців достатньо.
Вам не здалося, як Бразилія грали, так?
Як Бразилія ні, але я думаю, ще трошки і збірна України.
Бронзовими призерами стали гравці команди Омельника. Медалі та кубки турніру командам вручав голова спортивного товариства «Колос», почесний громадянин Кременчука Андрій Горячковський.
Більше всього сподобалося, що проявили бойцівський характер всі три фіналісти. Ну, а Горішні Плавні, школа номер один, там маленькі, це, як кажуть, буде зірочка в Україні, яка буде грати, я думаю, що в команді майстрів. І дай Бог, щоб такі змагання були кожен рік. Організатори, ну, ви всі бачили, цей ролик Женя і хлопці їй допомагали, провели на достойному рівні такі змагання саме. Я думаю, що Горішні Плавні, школа номер один, достойно представить, ну, Кременчуцький район і на обласних. І дай Бог, що виграли в обласні і поїхали ще й на всеукраїнський пліч-опліч.
Ну і ви запросили команду «Гірник-Спорт», так, на першість району.
Да, ми проводимо Пришибська громада, спортивне товариство «Колос» запрошує команди для участі в чемпіонаті Кременчуцького району. Особисто пригласив школу номер один Горішнівської громади прийняти участь в чемпіонаті району. Дуже понравилася команда, дружна, молодці, коротше говоря.
Ну, там не тільки школи можуть брати участь, може брати «Гірник-Спорт», так?
Да, може брати «Гірник спорт», ну, запрошуємо всіх.
Тепер команда ЗОШ номер один Горішніх Плавнів боротиметься за медалі вже на обласному етапі змагань шкільні ліги «Пліч-опліч».